70% учнів допускають ці типові помилки. Ти теж серед них? Додивись це відео до кінця, щоб не тупити на НМТ та успішно його скласти. Це серія НМТ на прохідний, випуск номер 4. В профілі вже доступні попередні випуски, тому підпишись на цей аккаунт, щоб не пропускати вихід нових відео, а також на Телеграм, там зібрана корисна інформація та приходять сповіщення стосовно нових стрімів з нашими глядачами, де ми разом розбираємо подібні завдання. А на черзі у нас завдання під номером 9. Давай його розглянемо. Озеро Ялпух є найбільшою природною водоймою в Україні. Його площа становить приблизно 149 мільйонів метрів квадратних. Запишіть це число у стандартному вигляді. По-перше, давай пригадаємо, що число записується в стандартному вигляді за наступною схемою. Беремо деяке число, множимо його на 10 в деякій степені. При цьому варто відмітити, що ось це число знаходиться в діапазоні від 0 до 10 не включно. Що це означає? Це означає, що, наприклад, ми можемо поставити число 2, воно знаходиться в діапазоні від 0 до 10. Далі потрібно помножити його на 10, ну в якійсь степені, наприклад, в третій. Таким чином, насправді записується таке число, як 2000. У нас ситуація тут схожа, у нас є 149 мільйонів метрів квадратних. Давай запишемо 149 мільйонів, це у нас 149 і далі 6 нулів. А далі нам потрібно перетворити це число так, щоб наше утворене число основувалося на цьому числі і знаходилось в діапазоні від 0 до 10. Це, наприклад, можна зробити, якщо ми поставимо 1,49, або інший варіант, якщо ми поставимо 0,149. Як бачимо, і те, і те число підходить під нашу нерівність. Єдине, що тепер потрібно помножити на 10 там і там, і подивитися, скільки нам потрібно поставити нулів. Відповідно, це буде степінь. Дивимося. Якщо ми ставимо 1,49, то виділяємо ту кількість цифр, яка йде далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто тут степінь повинна бути 8. Але якщо ми робимо ось таким чином, коли у нас кома стоїть перед одиницею, тобто тут, то у нас тут тепер буде більша кількість розрядів, а саме 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто тут повинно бути 10 у дев'ятій степені. Отже, у нас є два варіанти, як можна це записати число в стандартному вигляді. Дивимося на варіанти і вибираємо те, що нам підходить. Зрозуміло, що ці варіанти нам взагалі не будуть підходити, оскільки тут число не в стандартному вигляді, як бачимо, 14,9, тут і тут більше за 10. Такий варіант нам також не підходить, тобто є або такий варіант, або такий, який нам підійде. Дивимося, 1,49 на 10 у 8, супер, у нас же ж таке є. Отже, такий варіант нам точно підходить, його ми і обираємо.
І завдання під номером 9 розв'язано, ми рухаємось далі. У прямокутній системі координат у просторі задано точки. Дивимося, є точка отака з координатою мінус 1, 2, 3 і точка Б. Вказано, що точка Б лежить на осі Х і має абсцису 5. Визначте довжину відрізка АБ. Знову ж таки, у таких випадках рекомендую робити ескіз, схематичний рисуночок. Ми зробимо систему координат просторову, і точка А з координатою мінус 1, 2, 3 буде знаходитися, ну давай подивимось де. Тут у нас вісь Х, тут у нас вісь Y, тут вісь Z, мінус одиниця по Х десь тут, далі у нас двійка і трійка, двійка по Y десь тут, і по Z у нас трічка десь тут приблизно. Отже, точка буде, ну, приблизно десь ось тут знаходитись, це точка А. Дивимося уважно, що точка Б лежить на осі Х і має абсцису 5. Якщо вона лежить на осі Х, це означає, що Y та Z у нас точно будуть 0, а по Х маємо 5. Таким чином, можна записати координату цієї точки. Це у нас буде 5 по Х, 0 по Y та 0 по Z. Просять визначити довжину відрізка. Для цього потрібно застосувати формулу. Запам'ятай, що для того, щоб визначити довжину відрізка, нам потрібно відняти відповідні координати наших точок. Припустимо, наша точка А нехай має координату А1, А2, А3. А точка Б має координати Б1, Б2, Б3. Тоді, щоб порахувати відстань між ними, до речі, записується ось так, потрібно взяти від координат однієї точки, почленно відняти координати іншої точки. До речі, тут без різниці, чи від B відняти А, чи від А відняти Б. B1 мінус А1 записуємо в дужках, ставимо до квадрату, плюс B2 мінус А2 також ставимо до квадрату, і плюс B3 мінус А3, тобто наша апліката, також у квадраті, і беремо з цього всього корінь квадратний. Застосуємо це для наших точок. Координати тут у нас А такі, а Б ми щойно визначили. Давай рахувати. Візьмемо наші точки АБ, дорівнює, ставимо перші дужки, і від п'ятірки ми віднімаємо мінус одиницю. Щоб не запутатись, так і пиши 5 мінус мінус 1. Закриваєш дужки і до квадрату. Далі плюс, тут у нас стоїть 0, так і ставимо 0, мінус, друга координата 2 і до квадрату. Плюс третя координата 0, ставимо дужки 0, мінус, третя координата 3 і також до квадрату. І тепер з цього всього треба буде взяти корінь квадратний. Порахуємо спочатку, що у нас тут виходить. 5 мінус мінус 1, 2 мінуси підряд дає плюс, а отже 5 плюс 1 буде 6, і 6 до квадрату – це 36. 0 мінус 2 буде мінус 2, і до квадрату дає нам 4, плюс 4.
Далі плюс 0 мінус 3 – це мінус 3 до квадрату буде 9. Записуємо 9 і не забуваємо про корінь квадратний. 36 плюс 4 – це буде 40, і плюс 9 буде 49. А нам же потрібно корінь квадратний, отже беремо корінь квадратний. Корінь квадратний з 49 – це буде 7. Дивимося на наші відповіді і шукаємо сімку. Вона у нас під варіантом Г, а отже це правильна відповідь. Ми добираємося потихеньку до 15-го завдання. Щоб не пропустити випуск нових серій, обов'язково підпишись на цей профіль і не забувай, що це типові завдання, тому тобі такі або подібні зустрінуться точно на НМТ. До зустрічі у нових випусках!